От хто це в нас тут такий котик? Та не треба там цілювати нас з тобою. Ну, що ти не можеш затішитися, га? Яка в тебе любов, яка у хлопчика любов, як він хоче обніматися, який він любвеобільний, який він розумничок, як він мишки ловить кругом. Цілий день сидить коло мишок, ловить мишки, да. Ти такий розумничок у нас, красавчик. Ти башмачок наш. Башмачок, покажи свої лапки білі. Білі лапки, башмачок, башмачок. Башмачок, ну не треба жопкою мені на лице, добре? Добре? Ой, які ми рідні. Ой, які ми рідні з тобою, які ми рідні. Що, що, що? Ой, тако лягти, да? Ой, тако хотів. Ой, тако, та ти ж упадеш тако. Ну, тільки жопу мені не давай. Добре? Нельзя жопу мені, я не хочу твою жопку. Башмак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка любов у нас. Ой, яка любов у нас. Ти такий колосій. Ти такий холосій. Хлопчик золотий. Помагає, в сараї мишки ловить. Сидить там, їх виглядає завжди, да. Ти помощник такий. Він не може натішитись, що він на руки заліз. Дя, дя, дя. О, тільки не треба, ти миші ловиш, а потім мене обнімати. Ні-ні, не трись об лице, бо я не люблю так. Я так не люблю. Я так не люблю. Хто це такий тут любивий обільний наш хлопчик? Ой, упав. Ой, так ліг. От. Ой, який у мене воротник тепленький. Мені не треба отоплення включати. Ой, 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 ой. Тільки ж, ну, тільки не цілуй мене, добре? Не люблю я. Ти мишку їв. Красотун. Ти красотун. Ой-ой-ой-ой-ой. Я й голову об стінку поб'ю забирати від тебе. Ой, такий, такий хальосій. Ой, такий, такий, ну да, ну да. Ой, такий холосий. Хлопчик золотой. Куди, куди, куди? Ну, на стіл ми не будемо теж лазити. Ти ж май розум, ти ж хороший хлопчик, тільки котики на стіл не лазять. Добре? О, все. Там ходити тако.
<laughs> Каже, пока-пока. О, так, все. Ліг. Так, либонь, будемо ми сидіти. Інтересно, довго мені так сидіти. І пішов масаж. І пішов масаж. Ну все. Каже, пока-пока всім. Каже, дякуємо за підписки всім. Дякуємо, підписуйтесь. Ну не треба мене цілювати. Пока-пока, каже. Все, давай будемо виключатися. Дай. Ой, таку, ще отак буде. Отак ті лапки. Все, пока-пока.